Представник окупантів в Організації Об'єднаних Націй Василь Небензя під час засідання заявив, що нібито українська протиповітряна оборона винна в жертвах серед цивільного населення. І в жодному разі це не Росія, яка запустила більше сотні ракет по мирним містам 29 грудня. Згадав Небензя і класичну пропагандистську заяву про те, що Україна нібито розміщує ППО у житлових кварталах. Посол України Сергій Кислиця у відповідь заявив, що у всі часи агресори розуміли тільки мову сили у відповідь на свої злочини.
З нами на прямому зв'язку Михайло Подоляк, це радник керівника Офісу президента України. Пане Михайло, вітання, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий.
Скажіть, будь ласка, от після знову чергових заяв Небензі про те, що це Україна винна в подібних обстрілах і так далі, системи ППО непідходящі і неправильно працюють, і в Росії Україна не справляється і тому подібне. Але зараз в цьому ми розуміємо, ці заяви, вони не мають жодного сенсу, особливо для нас. Як ви думаєте, коли насправді буде реакція від країн Європейського Союзу на оцю відверту брехню і якою вона має бути? Тому що ігнорування цієї брехні, воно, ну, для України, на жаль, нічого не дає.
<clears throat> Давайте почнемо з того, що юридично, дивіться, суб'єктивно на прізвище Небензя виходить і говорить, ППО спрацювало щось неправильно. Питання в тому, що юридично є акт війни, і якби не було ніяких ракет, то ніяке ППО не працювало би, правильно? І немає різниці, чи це там щось впало, чи дрон впав, чи частина ракети впала, чи ціла ракета впала, чи щось інше впало. Факт війни і виключно ініціатором війни є Російська Федерація. Тобто юридично ця істота, вона розуміє, що вона вже несе безумовну відповідальність, юридично зафіксовано, тому що це є військовий злочин, безпосередній, і він в ньому приймає участь. Це перша складова, тому звертати увагу на його заяви можна, безумовно, з точки зору мемів тільки. Друга складова, яка реакція країн-партнерів? Реакція абсолютно конкретна, вона вже є. Це суттєве збільшення систем протиракетної оборони, яке потрібно Україні. І президент про це, до речі, постійно говорить, що на зв'язку з нашими партнерами ми знаходимося цілодобово, і вони сьогодні розуміють, і вже є відповідні реакції, логістичні реакції, що Україна має отримати і протиракет більше, ну тобто збільшити тих засобів, якими треба уражати російські ракети, і збільшити пускових систем, відповідно, не тільки, наприклад, таких там Айріси чи Насамси, а в тому числі і Петріотів, які працюють по надзвуковим чи балістиці. І так далі. Це реакція безпосередньо, і вона буде якомога швидше реалізована в відповідній домовленості щодо збільшення систем протиракетної протиповітряної оборони. Це друга складова. Є третя складова. Ми про неї вже неодноразово в ефірах говорили, про те, що міжнародні інституції, вони не є дієво, і вони продовжують залишатись такими собі піар-майданчиками для того, щоб Росія займалась промоцією війни. Тому що мені здається, що треба було після цієї заяви Небензі Винести регламентному комітету рішення, що його там право виступу припиняється тимчасово, там, наприклад, на 3 місяці за факт безумовної брехні. І все. Але міжнародні інституції цього робити не будуть до кінця цієї війни. Після кінця війни, після того, як Росія програє війну, після цього ці інституції підуть на таку ж саму трансформацію, як і багато що в цьому світі, тому що воно не є дієвим, воно не відповідає своїм функціональним зобов'язанням, які має вирішувати.
Пане Михайло, от в продовження цієї теми, що Організація Об'єднаних Націй, ну, от, як ви сказали, на вашу думку, є таким майданчиком просування певних пропагандистських наративів. Я не знаю, чи маємо ми якесь підтвердження, але з огляду на заяви Міністерства оборони Російської Федерації, на сьогодні має бути скликане чергове засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй на вимогу Росії з приводу тієї ситуації, яка склалася в Білгородській області. Чи маємо ми підтвердження, що воно відбудеться сьогодні? І чого, якщо так, то чого ми там очікуємо почути знову Небензю?
Да, по-перше, я хочу задати зустрічне питання. А що відбулося в Бєлгороді?
А ви, ну як, ми не знаємо насправді, що відбулося. В нас є лише одне джерело – це Міністерство оборони Російської Федерації, поки що, і все.
Ні. Ну, можливо, війна на території Білгородщини йде. Російська Федерація не визнає війни, правильно? Ну, вони ж спеціальну військову операцію проводять. Можливо, вони атакують, тренуються на території Білгородської області. Якщо їм потрібно десь про це дискутувати, мені здається, що для цього можна продискутувати на федеральних каналах. Не обов'язково позачергове засідання Радбезу ООН. Але тепер, якщо серйозно говорити, ну проведуть вони позачергове засідання Радбезу ООН. І що це має зробити? Ми з вами тільки що зрозуміли, що ООН не працює як організація, яка може мати примусові інструменти для того, щоб на щось впливати. Немає таких інструментів ООН. Ну, знову ж таки, вийде Небензя, знову ж таки, вийде, є така ще там суб'єктивна Захарова, вони скажуть от про те, що за атакою на Білгород стоїть Великобританія, чи скажуть, що за цим стоїть народ Маорі і так далі. Це не буде мати жодного впливу на ті...
Вже сказали, пане Михайло, саме що Британія стоїть за цим.
Ви читали теж, а зробили вигляд, що нічого не знаєте.
То ви, та.
Так.
Ні, я, чесно кажучи, навіть не очікував, що вони це заяву зроблять точно, да?
О, бачите?
Але просто це настільки передбачено, все, що стосується Росії, воно абсолютно передбачено. Вони будуть використовувати ці майданчики виключно для того, щоб отримати індекс цитування, не більше того, в певних засобах масових інформації, в певних країнах. Тому що на європейські країни це не повпливає. На проукраїнську коаліцію це не повпливає, на нас з вами це не повпливає, на підтримку України щодо необхідності посилення протиповітряної оборони це ніяк не повпливає. Більше того, жодні резолюції, як ми з вами з'ясували, жодні резолюції тієї чи іншої міжнародної інституції не впливають на перебіг подій у війні Росії проти України. Тому Пусть хай проводять, хай говорять, що завгодно, але ми маємо робити ту роботу, яку маємо робити. Яка це робота? Чітко в 2024 році фіксувати, що війна є, в тому числі на території Російської Федерації.
Пане Михайло, дивіться, ну тут можна, в принципі, лише припускати, що там може прозвучати під час цього засідання Радбезу, але з огляду на саму риторику, яка сьогодні розганяється, що це начебто західні ракети летіли на територію Російської Федерації. Ну тут приблизно стає зрозуміло, це спроба блокування подальшої підтримки західними партнерами в підтримці зброї. Начебто Україна порушує сама ж свою обіцянку з приводу застосування або не застосування цієї зброї в напрямку Російської Федерації. Наскільки оце може почути Організація Об'єднаних Націй?
Ну, наші партнери точно знають, перше, що ми не використовуємо західні зразки зброї, в тому числі дальнобійні ракети, для атаки території Росії. Домовленості є домовленості. Друге, наші партнери чітко розуміють сьогодні, що в нас є свої інструменти, які дозволяють ефективно воювати на віддалених дистанціях. Да? Давайте подивимося, що відбувається в акваторії Чорного моря. Ще раз підкреслю, це виключно українські інструменти, і вони мають там певну дальність. Да? І наші партнери точно розуміють, що, коли, як ми використовуємо, тому що між партнерами мають бути довірчі відносини. Це друга складова. Третя складова. Ще раз підкреслюю, будь-які заяви Російської Федерації сприймаються саме як заяви пропагандистського кшталту, і вони не впливають на ті чи інші резолютивні частини. Да? Ну, тобто ніяких резолюцій відповідних не буде. Все, що Росія буде говорити, відповідно, всі зроблять вигляд, так, ми тут присутні, ми це чуємо, але на це не реагуємо. І навіть ми це не чуємо. Ну, тобто, ми знаходимося у залі, але не чуємо, що ви говорите. Більше того, я вам скажу парадоксальну річ, і Росії це не потрібно. Для Росії потрібно, щоб вони потім процитували це в певних медіа, що ми там заявили на засіданні Радбезу ООН такі-то, такі-то позиції. Ці позиції говорять про те, що Україна сама себе атакує, Україна напала на Росію, Україна вбиває Росію, і тому ми змушені атакувати українські міста. Вони будуть це говорити, але це сьогодні, після практично 2 років війни, не має жодного впливу ні на політичні глобальні процеси, ні на рішення тих чи інших країн. Це я щодо наших партнерів. Для них це взагалі не має ніякого значення, що говорить Росія. Ну і останнє, да, дуже важливе. Експерти сьогодні абсолютно точно фіксують, що в Україні є, ще раз підкреслюю, низка своїх інструментів, правда, не в такому масштабі, як нам з вами б хотілося, які дозволяють суттєво впливати в стратегічному сенсі цього слова на тому чи іншому напрямку, на події, які відбуваються на тому чи іншому напрямку.
Ну та, може, навпаки, такі заяви Російської Федерації, вони допоможуть і Великій Британії та більше сконцентрувати увагу на допомозі і, ну, на таких ганебних, власне, і заявах від Росії. Пане Михайло, стосовно того, як може змінюватися позиція стосовно миру Російської Федерації, але ми вже з вами сказали про те, що вони вважають, що війни немає, що є так звана спецоперація, тому про тему перемовин або тему Скажімо так, перемир'я певного Росія до цього точно не готова, вірно? Чи що впливає на думку Кремля в цьому аспекті? Чи готові, але, власне, тут питання умов, які може запропонувати або ні Україна?
А якщо людина любить приймати ванну з людської крові, він буде з вами говорити про мир? Ну, Путін живе тільки війною. Для нього війна і є реалізація його життя. Іншого він не розуміє. От дивіться, 99-й рік він приходить до влади, і після цього Росія постійно приймає участь в тих чи інших конфліктах. Дагестан, Чечня, Сірія, десятки переворотів у Африці. Це постійна війна і це постійний спосіб життя Путіна. Вони не хочуть ніякого перемир'я, вони не хочуть ніякого миру, тому що для миру і перемир'я, да, не потрібно було в 2014 році. В нас був мир з Російською Федерацією. Нагадаю, до 2014 року в нас був великий 97-го року підписаний договір про мир, там, взаєморозуміння і так далі і тому подібне. І Російська Федерація, якби в 2014 році не встромила Україні ножа в спину, ніякої війни, ніяких СВО. Але для Росії це неможливо, тому що вони можуть існувати тільки під час війни. Якщо вони програють війну, ми будемо з вами бачити там іншу Росію. Я маю на увазі з іншою політичною елітою, з іншими соціальними відносинами. Тому, безумовно, вони хочуть сьогодні отримати оперативну паузу. Вони можуть це називати переговори, мир, перемир'я і так далі. Але це оперативна пауза для того, щоб переоснастити свою армію, домобілізувати людей, збільшити армію до 2-3 мільйонів і потім піти в третьому етапі ще більш масштабною війною, враховуючи, що партнери по коаліції, європейські партнери, вони будуть з сумнівом ставитись до того, чи потрібно їм масштабувати військову допомогу Україні, а чи встигнемо ми з вами перебудувати свою військову промисловість для того, щоб мати відповідну кількість інструменту для знищення російських мобілізаційних військ, окупаційних військ і так далі. Тому, дивіться, немає ніякої концепції переговорів, тому що для того, щоб почати про щось говорити з Росією, треба, щоб вона що зробила? Фундаментально повернулась на межі кордону між Росією і Україною. І таким чином виконала головне, те, що прописано, до речі, в уставі ООН, і те, що прописано, скажімо так, для нас і для Росії як обов'язкове в рамках міжнародного права – територіальна цілісність. Після цього, як тільки вони вийшли за межі України, безумовно можна говорити про наслідки війни, тому що Росія як єдиний агресор має компенсувати, юридично має компенсувати всі ці наслідки. Це репарації, як мінімум, це компенсації за зруйновану інфраструктуру, компенсації сім'ям за втрату близьких, рідних і так далі, і тому подібне. Там багато є питань. Але до моменту, поки Росія знаходиться на території України, вона буде себе вважати не програвшою країною, і таким чином вона буде постійно виглядати так, як вона виглядає сьогодні. А я повернусь к початку. А якою сьогодні є Російська Федерація? Країною, яка хоче атакувати, вбивати, використовувати крилаті ракети, бити по цивільному населенню. До речі, Оцей удар 122 ракети по цивільному населенню 29 грудня, дивіться, особливість його. Росія абсолютно точно готувала це там декілька місяців, і вона наносила удари свідомо, масштабно по цивільному населенню, навіть не по енергетичним об'єктам, не по критичній інфраструктурі, ну і, зрозуміло, не по військовим об'єктам. Тобто вони в цьому році зробили ключову річ. Вони показали всьому світу, що будуть вбивати саме цивільне населення масштабно, масово, і вони продовжують це робити сьогодні і робили вчора.
Ну, пане Михайло, а як ви ставитеся до такого виразу, як заморожений конфлікт, як от до такої фрази?
Заморожений конфлікт – це означає, що ви, в принципі, не будете мати ні миру, нічого іншого, не зможете планувати своє життя, не зможете будувати тут кар'єри, не будете вкладати інвестиції, не будете будувати бізнеси і так далі. Тому що в будь-який момент заморожений конфлікт розморожується і починається наступний етап війни тільки. Давайте не забувати, Російська Федерація буде себе вважати ображеною. Вона ж вважала себе імперією, яку треба, щоб всі боялись, а тут вона не змогла пройти далі там маленької частини Сходу і півдня України. І, безумовно, вони хочуть компенсувати це. Вони будуть скомпенсувати оцю свою, скажімо так, образу. Вони будуть нас ненавидіти. Паралельно вони будуть витрачати величезні кошти на пропаганду, знову ж таки, що ми тут нацисти. Вони будуть проводити теракти в нас. Вони будуть максимально впливати на політичні процеси в європейських країнах, ну будь-де будуть впливати. І таким чином вони будуть готуватися, готуватися. У них готуватись до наступного етапу війни. Вони не перейдуть назад до певних там псевдодемократичних інституцій в своїй країні. Вони будуть виглядати як такий табір, мобілізаційний табір. В них буде 40%, а то й більше відсотків на мілітарну економіку. І таким чином вони зроблять висновки з цієї війни. Вони будуть інакше виглядати вже в наступній кампанії. Вони будуть точно розуміти, що таке правильна війна, які потрібні технологічні засоби. І таким чином в нас з вами заморожений конфлікт приведе до обнулення України через певний час. Ну і крім того, це ж постійна мобілізація. Це ж постійне очікування війни, це постійний певний психологічний тиск на країну. Треба це усвідомити вже. Російська Федерація в такому вигляді – це завжди буде експансія. Мається на увазі путінського типу Російська Федерація. Це завжди буде експансія, завжди буде війна, завжди буде кров. І ще раз підкреслюю, знаєте, для нас з вами має бути зрозуміло, ми настільки сильно принизили Росію тим, що не захотіли стати на коліна відразу перед ними, і сьогодні ефективно чинимо спротив, що вони будуть обов'язково шукати можливість і механізми знищення і державності України, і якомога більшої кількості громадян України.
Термінова інформація від Ігоря Терехова, міського голови Харкова.
Процитую його слова в соціальній мережі: «Приліт у житловий будинок в центрі міста. Серйозні руйнування та пожежа. Інформація про постраждалих наразі уточнюється. Є ще руйнування цивільної інфраструктури. Подробиці будуть повідомлені згодом». Це поки що вся офіційна інформація, яку маємо. Ігор Терехов повідомив. Нагадаємо, повітряна тривога зберігається на Харківщині. Будь ласка, будьте пильні, про всі наслідки цих атак ми обов'язково повідомимо згодом. Поки повертаємося до нашого гостя.
Так, пане Михайло, от ви згадали якраз мобілізацію, що в умовах замороженого конфлікту мобілізація триватиме постійно, але той законопроект, який наробив резонансу певного в інформаційному просторі українському, і який зараз, судячи з усього, буде змінений в певних позиціях, одна допрацьований, перепрацьований, можливо, написаний по-новому, ми ще це не знаємо, не розуміємо, але одна із норм запропонованих, вона якраз і стосувалася кожного громадянина України, який муситиме проходити базову воєнну підготовку.
Допрацьований.
Це стосується абсолютно усіх, яка має бути там від 3 до 5 місяців, якщо я не помиляюся, один з пунктів цього законопроекту. Насправді, перманентно ця мобілізація, чи вважаєте ви це чимось таким поганим? Навіть якщо, не якщо, а коли Україна виграє війну, мабуть, це дуже корисна норма, в принципі. За прикладом Швейцарії, наприклад, або Ізраїлю, бути готовим і тримати той порох там десь у себе під ліжком.
Ізраїлю.
Я вважаю, що мобілізація і готовність країни себе захищати – це дуже круто. Але в яких умовах вона проходить? Якщо ви виграли війну, це зовсім інший психоемоційний стан країни. І тоді мобілізація сприймається як максимально позитивна, складова, обов'язкова для прогресивного суспільства. Ну, це ж зрозуміло. І, знаєте, от, що було зрозуміло? Дивіться, війна вносить певні корективи. Щодо мобілізації, я взагалі говорю. Довга війна, інтенсивна війна, і, безумовно, треба юридично правильно відпрацювати всі інші виклики, які ця війна сьогодні показує, тому що неочікувані ці виклики, і закон про мобілізацію готувався тоді, коли в нас не було такої масштабної війни. І, безумовно, є потреба вносити зміни юридичні, коректно, щоб це виглядало. Це перше, чому цей законопроект важливий. Друга складова. Отаке, скажімо, інтенсивне емоційне обговорення. Це дуже добре для демократії, вкрай необхідно, щоб суспільство через, там, скажімо, навіть агресивну, емоційну, скажімо, дискусію приходило до розуміння, що таке війна, які обмеження, в тому числі на певні права, накладає війна. Це дуже добре, що ця дискусія в такому емоційному вигляді ми сьогодні її маємо. Є третя складова. Безумовно, війна – це ж не про прогресію. Війна – це про захист можливостей твоїх завтра.
І тут я переходжу до головного. Дивіться, одна справа мобілізацію проводити в країні, яка точно гарантовано вже має безпековий контур, вона точно перемогла у війні, вона точно розуміє ціну цієї війни і так далі. А інша справа, коли в тебе не закінчена війна, мобілізація, коли люди будуть депресовані, коли люди будуть шукати можливість виїхати з країни. Чому? Тому що, знову ж таки, велика агресивна Росія стоїть під боком, знову ж таки, проводить додаткові мобілізації, мілітаризацію, накопичує ресурси на твоїх кордонах, коли для людей буде очевидно, чи встигнуть вони, як ви говорите, відтренуватись, да? І чи будуть вони мати можливість протистояти армаді, тому що Росія ж буде не зупинятись. Росія буде додатково, ще раз говорю, мобілізувати 500 тисяч, мільйон, ще мільйон, і все це буде накопичувати на кордонах України.
Дякуємо.
Тобто одна справа розуміти, що ви перемогли і ви просто готуєтесь, ну, щоб всі розуміли, наскільки крута Україна. І інша справа, коли у вас під боком стоїть армія, яка хоче помститись. Ну, це зовсім інші мотивації у людей.
Абсолютно. Пане Михайло, спасибі вам величезне, що доєднались до нашого ефіру.
Дякуємо вам.
Дякуємо за відповіді. Mykhailo Podolyak був з нами на прямому зв'язку, радник керівника Офісу президента України.